На Буковині поліцейські затримали чоловіків, які вчинили протиправні дії відносно працівника ТЦК та СП. Відомо, що двоє жителів Вижницького району приїхали до контрольно-пропускного пункту, спровокували конфлікт, завдали тілесних ушкоджень працівнику територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також пошкодили транспортний засіб.
Подія трапилася 7 березня в селі Плоска Вижницького району. Водій автомобіля здійснив наїзд на працівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки. В подальшому, виконавши маневр розвороту, чоловік зупинився, вийшов з транспортного засобу та ударив обухом його в передпліччя. Інший зловмисник також завдав удар обухом сокири в плече військовослужбовцю. Працівник ТЦК отримав тілесні ушкодження, ступінь тяжкості яких буде встановлено після проведення судово-медичної експертизи. Крім того, чоловіки пошкодили лобове скло та бокові вікна у транспортному засобі працівників ТЦК, після чого втекли. Співробітники поліції негайно розпочали розшукові заходи та встановили осіб, причетних до вчинення протиправних дій. Ними виявилися 28-річний та 43-річний місцеві жителі. Наразі тривають процесуальні дії, за результатами яких буде надано остаточну правову кваліфікацію діям чоловіків.